Насправді зварити пиво вдома дуже просто. Треба тільки час і бажання. Ну, трошки бабла відвалити.
Домашнє пивоваріння – це дуже кропітка праця, насправді, вона займає дуже велику кількість вільного часу.
Завжди і будь-коли домашньому пивовару цікаво побачити, як це працює на виробництві.
На нашому проєкті не було прохідних особистостей, всі були люди, які мають власне бачення, власні навички у пивоварінні, і співпрацювати, знаходити спільну мову з ними було дуже цікаво та корисно для нас. Home Rebrewing – це проект пивоварні Rebrew разом із українськими домашніми пивоварами. Ми завжди з великою повагою ставилися до домашнього пивоваріння, оскільки це саме те коріння, з якого виросло дуже багато пивоварень, зокрема наша, а також розпочалася американська крафтова революція. В рамках цього проекту ми даємо змогу українським домашнім пивоварам втілити їхні найкращі рецептури на нашому відносно великому обладнанні та даємо змогу спробувати людям з усієї України наше пиво, зварене за рецептами домашніх пивоварів. Ми даємо дистриб'юцію, ставимо це пиво в бари, магазини, і таким чином ми залучаємо домашніх пивоварів до світу великого пива. Ми розпочали цей проєкт взимку 2021 року і до цього часу зробили 9 варок з 9 домашніми пивоварами. Ми зварили як традиційні сорти у незвичній обробці, наприклад, як Imperial Pilsner, це був початок нашого проєкту, так і було багато стаутів, портерів, солодких кондитерських стаутів, кислих сортів. І ось зараз фініш проєкту, відбувається спільна варка за участі всіх 9 домашників, що в нас були. Ми варимо копчений допельбок. Це одночасно і більш класичний стиль пива, і одночасно вже має якісь сучасні інновації та сучасні інтерпретації, які ми в нього вкладаємо. Це спільне рішення всіх пивоварів. Ну, ми сподіваємося, що саме цією штукою ми поставимо доволі смачну та цікаву крапку у цьому проєкті саме на цей рік. Можливо, саме це стане поштовхом для них, яке дасть їм шлях у велике пивне майбутнє, і вони також повідкривають свої великі броварні і знайдуть своє місце на українській пивній сцені.
Я Евгений Смурыгин, главный пивовар, технолог Reformation Brewery. В настоящий момент занимаюсь практически разработкой всех рецептов, которые у нас выходят, всех сортов пива, все, что у нас есть, это все моих рук дело, так что вы знаете теперь, кого бить. Все рецепты на самом деле были как бы изначально обговорены со всеми домашними пивоварами, с которыми мы делали совместные варки, и, соответственно, в дальнейшем мне нужно было понимать, как это реализовать. Мы обговаривали примерно за неделю до варки полностью все составные ингредиенты, которые будут использоваться, и мне нужно было это все найти, собрать.
Наверное, самое сложное было собрать это для варки с Валерой O2xygen, так как в данном пиве использовались побеги смородины, которые бывают нам только весной, и нам было проблематично найти. Валера тут отозвался, нашел их сам, и потом просто нам их высылал почтой, потому что это уже нужно было их чуть позже задавать после варки. Это было очень круто, это был своеобразный опыт.
Нас попросили вибрати якийсь цікавий стиль з того, що ми варили. Я зробив опитування на своїй сторінці. Багато хто висловився за таку варку, яка називалась контабас. Контабас – це класична українська настоянка на бруньках смородинових. І, власне, за базу її було взято, вкрадено, так сказати, від варки стаута, який там був зварений ще місяць-два назад. І туди було додано цю бруньку, було додано брети, і ще там ще смородина завалялась якась, і туди це все навалили. І ради експерименту зварили такий бретовий стаут, який жартома мені запропонував один з наших біргіків за ім'ям Чесна оцінка. Ну, власне, результат вийшов непоганим, з тих навіть 10 літрів. Воно заканало, ну і було обрано саме його. Бо він нестандартний і локальний. Ну, у нас дуже багата сировинна база, насправді, в нашій країні. І, власне, в тому регіоні, де я проживаю, воно все цікаве, яскраве, його легко дістати, не потрібно десь там замовляти, переплачувати купу бабла, витрачати на якісь там манго, мараку і так далі, коли у нас під боком є журавлина, малина, смородина, там суниця. Ну, суниця окремо мова, це вона по ціні, мабуть, дорожче за манго буде. Ну і, власне, цікаво розкривати потенціал нашого краю. Чи воно цікаво людям? Напевно, що буде цікаво, бо багато хто навіть і не знає, як деякі речі локальні смакують. Та сама аронія, чи дехто навіть і не чув, як та брунька пахне смородинова. А сировину збираю, ну, це або десь, якщо це якісь дикі речі, це ми їдемо до тещі, забираємо в неї закрома з морозилки, чи там з льоху, чи дружина десь ходить, збирає. А такі штуки, які культурні, то вирощуються в власному садку чи ягіднику, ну і звідти вже йде, потрапляє в пиво. Насправді зварити пиво вдома дуже просто. Треба тільки час і бажання. Ну, трошки бабла відвалити. А там далі воно вже потягнеться одне за іншим, і з цього вже важко, важко вийти. Це як ігроманія якась, ну, азартні ігри того розряду.
Мене звати Андрій Мудрик, я з Рівного, пивоварня Efir Brewery. Я варю пиво зі своїм другом Денисом. Ми займаємося цим 3 роки вже. Ні в якому разі про це не жалкуємо. Хочемо донести цю ідею крафтового пивоваріння домашнього і революції, яка колись свій час відбулася в Сполучених Штатах і в Європі, до мас, до вас, споживачів. Саме основне питання – це те, що ми самі одні були з ініціаторів цієї ідеї в свій час і дуже довго спілкувалися з Євгеном, депутатом, по цьому питанню. І якби, ну, в них назрівав цілий проект, який мав на меті запросити домашніх пивоварів зі всієї України. На їхню думку, кожен з цих пивоварів мав якось себе проявити, показати. І це була можливість реалізації своїх ідей, думок на дійсно хорошому обладнанні з дійсно досвідченими людьми. Домашнє пивоваріння – це дуже кропітка праця, насправді, вона займає дуже велику кількість вільного часу. Так, щоб всім було зрозуміло, варка пива в домашніх умовах займає близько 8-9 годин. Це тільки сама варка пива і плюс якби всі процеси, які пов'язані з випуском кінцевого продукту, займають приблизно ще стільки само часу. Той продукт, який потім ви, як споживачі, отримуєте, займає приблизно 2 робочих дні. Враховуючи те, що кожен з домашніх пивоварів – це якби не його спеціалізована напрямок роботи, це якби його поклик душі, його бажання реалізації якихось своїх ідей, хобі, іншими словами. Це, ну, дуже серйозне вкладення сил, часу і в тому числі і фінансів. Ось, і якби кому цікаво, є дуже багато навчальних каналів, в тому числі, от, зокрема, Біргичка це все висвітлює, показує. Тому запрошуємо, це дуже цікаво, ми готові ділитися цим досвідом, показувати, тому що це класно, цікаво, це дуже хороший час проведення вільного свого часу з друзями, і його результат, ну, здивує всіх насправді.
Ми пішли теж з домашнього пивоваріння, і я дуже поважаю людей, які досі варять пиво, тим більше зараз при тому всьому асортименті пива, яке є, продовжувати варити пиво і заморочуватись, особливо як от хлопці з Burning Head, з Efir, як Валера Новосад, наскільки вони сильно заморочуються і настільки люди обізнані і настільки цікавляться пивоварінням, що, скажімо так, я взагалі не зустрічав настільки досвідчених і обізнаних людей взагалі в пивоварінні, як домашні пивовари. Бо по Україні ти часто їздиш, то я спілкувався дуже з багатьма, я десятки пивоварень особисто відвідав. І мене взагалі дуже сильно засмучує, що в Україні більшість пивоварів взагалі не розуміють, що вони роблять і на що вони це роблять. Їм просто дають рецептуру, вони варять один там сорт і думають, що це найкраще пиво у світі. А от люди, які заморочуються, а вдома заморочитись, це не на виробництві заморочитись, це треба балони, це треба редуктора, це треба продувки, це, коротше, ці ціла купа заморочок. І результат, який виходить, наприклад, ну, цих самих домашників, з якими ми варили, це прям, ну, бувають речі просто такого світового рівня. І те, що це зварено просто на кухні, це просто вражає. І я особисто просто захоплююсь цими людьми. І для мене якби домашнє пивоваріння теж залишається, грубо кажучи, частиною мого життя. І І то ж те, що я побачив, що є люди в Україні, які настільки глибоко вивчають, скажімо так, матчастину і настільки глибоко в цьому всьому розуміються, то якби це теж нас спонукало, типу, щоб зробити якийсь проєкт, щоб розказати про цих людей, щоб дати їм можливість, можливо, чомусь навчитися, чомусь нам у них навчитися. Бо дійсно, що і ми у них вчимося багато чому, бо вони, скажімо так, дійсно володіють такою інформацією, мають такий досвід, який навіть і ми тут не маємо на великій пивоварні. Тому це, скажімо так, взаємовигідний такий проєкт, метою якої, да, є пропаганда, мабуть, і домашнього пивоваріння, і підтримка домашнього пивоваріння, як ми можемо це зробити. Ну, якось так, така взаємодопомога, взаєморозвиток.
Ну, насправді, з Rebrew, як домашній пивовар, в цьому проєкті я зварив уже два пива до цього, а сьогодні ми варимо ювілейний, скажімо так, варку домашніх усіх разом пивоварів. Це вже третя виходить. Найперша варка домашнього пивоваріння. Це була варка <laughs> після конкурсу в Панкрафті. Ми варили Pumpkin Ale. Це була взагалі саме перша варка домашнього пивовара з будь-якої комерційної пивоварні в Україні. Ми її зварили на Rebrew. Чому була вона цікава? Тому що завжди і будь-коли домашньому пивовару цікаво побачити, як це працює на виробництві, як це працює на підприємстві, як це працює на справжній пивоварні. І я дуже вдячний Rebrew за те, що вони надали таку можливість з першої найпершої варки, і потім, коли вони мене запросили на другу, і всі ми разом зібрались на третю для втілення домашніх ідей в промисловому більш-менш масштабі Rebrew. Під час підготовки цього рецепту було певне обговорення в групі, яка була створена, і було декілька варіантів, там, які пропонувались. В результаті певного обговорення і голосування вибрали перше стиль, який мав би бути, це допельбок підкопчений. Потім вже почали обговорювати рецепт. Звісно, коли я запропонував цей стиль перед тим ще до голосування, то я й запропонував <laughs> рецепт для обговорення. Домашнє пивоваріння – це хобі, перше. Друге – це хобі, в якому людина, яка займається цим хобі, хоче максимально себе виразити. Третє, пивовар, який хоче в домашньому пивоварінні, він хоче виразити максимально свої якісь очікування, які він може не отримати від масового чи доступного йому пива там, в барі, в пабі, в магазині. Для того, щоб зварити нормальне домашнє пиво, треба мати каструлю, треба мати певні інгредієнти, які досить доступні в Україні, і треба мати певні знання. Для цього треба почитати певні книжки або якісь, можливо, форуми, подивитися відео <laughs> якесь.
Безумовно, ми отримали дуже багато нового досвіду з цього, оскільки кожен домашній пивовар, він має своє бачення, своє бачення процесу, своє ставлення до інгредієнтів, до їх походження, до їх застосування в пиві, і все це особистості. Тут нема, на нашому проєкті не було прохідних особистостей. Всі були люди, які мають власне бачення, власні навички у пивоварінні, і співпрацювати, знаходити спільну мову з ними було дуже цікаво та корисно для нас. Ми спробували деякі нові технології охмелення, ми спробували нові інгредієнти в пиві, які ми не використовуємо до цього. І цей проєкт дав дуже багато досвіду і для нас також. І це також одна з його беззаперечних переваг.
Сейчас для меня этот опыт очень полезен, потому что все-таки ребята рассказывают интересные вещи, которые они пробовали у себя, отрабатывали, а потом мы пробовали это сделать уже в совместных варках, в которых во многих у нас это получилось реализовать то, что они хотели.
На мою думку, і це не секрет, багато хто з присутніх її поділяє, пивоварня Rebrew насправді найбільш прогресивна, вони варять самі цікаві сорти пива, самі різноманітні. Вони пішли на зустріч зі всіма ідеями, з будь-якими думками. І я вважаю, що цей проект має бути якби показовим для всіх інших, тому що є багато людей з ідеями, і всі, хто бере участь у цьому невеличкому всесвіті, повинні підтримати його і піти на зустріч людям з ідеями, тому що цих людей дуже багато, вони заховані, приховані, їх треба підтримувати, давати їм можливість самореалізації, тому що вони несуть нову ідею, нову думку. Кожна людина – це особистість зі своїм якимось емпіричним досвідом. І цей проект дав можливість цю ідею розкрити на повну.
Привіт, друзі! Дуже дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Мене звуть Роман, я засновник блогу «Біргичка». Ми намагаємося вам показувати людей, які горять тією справою, яку вони роблять, а саме пивоварінням і пивною культурою. Тому будемо дуже вдячні вам хоча б за крихітну підтримку. Залайкайте це відео, підпишіться на наш канал і поширте його.